Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з астрологією, вівторок керується планетою Марс, яка символізує енергію, дію, рішучість і боротьбу. Тому енергетика цього дня дуже активна, напориста та динамічна. Ключові аспекти енергії вівторка – дія та ініціатива. Вівторок – найкращий день для активних дій, започаткування нових проєктів, ухвалення важливих рішень, особливо стосовно кар'єри чи цілей, які вимагають сміливості та прориву. Енергія Марса дає вам драйв і пристрасть для руху вперед. Це час для прояву наполегливості, сили волі та бойового духу. Якщо вам потрібно відстоювати свої інтереси, вступати в боротьбу, в тому числі й спортивну чи інтелектуальну, або протистояти викликам. Марс підтримає вас. Енергія цього дня сприятлива для фізичних тренувань, спортивних змагань. Вівторок вважається днем сприятливим для вирішення судових справ та пошуку справедливості. Можете розпочинайте нові справи або активно просувайте ті, що вимагають рішучості. Можна купувати нову техніку, починати будівництво чи планувати переїзди, подорожі, чого варто уникати конфлікти та агресію. Марс також є планетою війни, тому у вівторок люди можуть бути більш запальними та схильними до агресії. Намагайтеся уникати сварок і контролювати гнів. Не позичайте гроші. Деякі джерела не рекомендують давати в борг у цей день. Не поспішайте та не приймайте необдумані рішення, хоча рішучість вітається. Вівторок – чудовий день, щоб відчути приплив життєвої сили і направити її на досягнення своїх найамбітніших цілей. Сьомий місячний день. Категорія та опис, символ дня жезл, півень, роза вітрів. Ключова енергія – слово, магія, комунікація. Характеристика дня – дуже потужний день, коли слова мають особливу силу як позитивну, так і негативну. Все, що ви скажете вголос, може швидко матеріалізуватися. Сприятливий для спілкування та юридичних справ, що рекомендовано молитви, афірмації, переговори, висловлення своїх бажань вголос. Добре займатися вирішенням спорів, що не рекомендовано лаятися, говорити неправду, пліткувати, рвати папір – це символічно рве зв'язки.
Місяця під знаком Козерога загострює почуття обов'язку, честі, відповідальності, самодисципліни, знижується емоційний тонус, і люди стають стриманішими. Як правило, увага людей зосереджена на матеріальній стороні справи, хоча з фінансовими справами в даний період краще не зв'язуватися. У ці дні зазвичай не приймаються люди, які багато говорять і мало роблять, які не виконують обіцянок або виконують їх із запізненням. У всьому проявляється суворість, навіть себе. Багато речей стають на свої місця, ми реально починаємо дивитися на свої можливості та ситуацію в цілому. Це період, коли бажано займатися тим, що важливо для вас самих, тим, що є необхідним для вашого життя. Це час кардинальної зміни у будь-якій сфері вашого життя. Можна упорядковувати думки, речі, справи, почуття, розставляти всі крапки над «і». Період підходить для початку будівництва або перепланування будівель, зносу старих будівель, знищення всього застарілого, що віджив своє і втратив актуальність. Це найкращий момент для вирішення питань, по суті. Нині найменше порушують закони, правила та інструкції, хоча до начальства краще на очі не траплятися. Чудовий час для великих покупок, наприклад, нерухомості, дорогих речей, покупки того, на що ви довго збирали гроші. Місяць, що росте, в Козерозі дає нам можливість додавити незакінчені справи однією тільки завзятістю, проте не потрібно на цьому зациклюватися, щоб не перегнути ціпок. Люди не готові змінювати думку, приймати критику, хоч і адекватно оцінюють здібності інших, так що можна попросити підвищення, якщо ви дійсно добре працюєте, і це не вносить змін до робочого процесу, так як це не час змін. Може бракувати ясності розуму та відстороненості. Краще давати монотонне фізичне навантаження на організм, інакше лінощі можуть призвести до депресії, невдоволення життям, придушення себе та інших. Руна Урус як руна дня обіцяє добу, наповнену потужною енергією, силою та динамічними змінами. Це символ дикого бика Тура, що уособлює первісну, неконтрольовану силу природи та життєву енергію. Основне значення та послання дня. Коли Урус випадає як руна дня, це є чітким закликом до активної дії, рішучості та трансформації. Ви відчуєте значний приплив фізичних, емоційних та духовних сил.
Це чудовий час для фізичної активності, спорту, важкої праці чи будь-яких справ, що вимагають витривалості та напору. Урус віщує радикальні зміни часто на краще, або ж вказує на необхідність таких змін. Вона спалює все старе і непотрібне, що заважає вашому розвитку. Руна говорить: твоя сила більша, ніж ти думаєш. Вам потрібно вийти із зони комфорту, ризикнути та проявити мужність, щоб повністю розкрити свій потенціал. Руна також асоціюється з міцним здоров'ям, зціленням та омолодженням. Порада руни Урус на день: дійте рішуче. Не зволікайте та не бійтеся починати нові проекти чи робити ривок у справах, які вимагають сили. Використовуйте енергію дня для подолання перешкод. Не чиніть опір подіям, що відбуваються. Урус приносить зміни, які є необхідними для вашого зростання, навіть якщо спочатку вони здаються некомфортними. Довіряйте інстинктам. Сьогодні ваші інстинкти особливо гострі. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та дійте, виходячи зі свого внутрішнього первісного чуття. Управляйте силою. Хоча Урус дає потужну силу, важливо керувати нею розумно та обережно. Необдумані, необережні дії можуть бути руйнівними, як неконтрольований ураган. Попередження від руни. Вона має і зворотній бік – втрата сили. Вказує на різку слабкість, хворобу, емоційне вигорання або втрату життєвої енергії. Може говорити про те, що вами керують страхи та комплекси, ви недооцінюєте свої можливості або не наважуєтеся зробити необхідний крок. Попереджає про втрачені шанси або про те, що ви нічого не робите для збереження важливих стосунків, вважаючи, що вони від вас не підуть. У такому випадку порада зупинитися, відновити сили та, можливо, залучити більш досвідчену особу для вирішення ситуації, а не діяти самотужки. Загальні рекомендації дня. Сьомий місячний день – це день слова, де кожна висловлена думка чи побажання набуває особливої сили. Контроль мовлення. Будьте вкрай уважні до того, що говорите. Уникайте брехні, пліток, лайливих слів та слів паразитів. Вимовляйте лише щирі слова та побажання. Чіткість висловлювань. Працюйте над чіткістю та корекцією своєї мови. Сприятливий час для переговорів, публічних виступів, але лише якщо ви впевнені у своїх словах.
Уникайте негативу. Не варто сваритися, робити різкі заяви, гніватись чи мстити. Підтримуйте піднесений та доброзичливий настрій. Здоров'я, зверніть увагу на горло та легені. Уникайте протягів, не перенапружуйте голосові зв'язки. Місяць у знаку Козерога додає практичності, амбітності та сприяє роботі, яка потребує структури та планування. Це чудовий час для кар'єрних кроків, подання резюме, запуску бізнес-проєктів чи важливих презентацій. Практична енергія Козерога допоможе втілити наміри сьомого дня. Складіть чіткий і реалістичний план дій на довгострокову перспективу. Дотримуйтесь дисципліни. Сприятливий час для планування довгострокових інвестицій та великих покупок, які мають слугувати роками. Корисні фізичні вправи, які зміцнюють кістки та суглоби. Руна Уру символізує первісну силу, неконтрольовану енергію та потужний потенціал. Вона закликає до трансформації та руху вперед, пробудження потенціалу. Довіртеся своїм інстинктам і не бійтеся своєї внутрішньої сили. Використовуйте цю енергію для подолання перешкод. День сприятливий для початку нових проєктів, які вимагають рішучості та витривалості. Робіть ривок для змін, якщо відчуваєте, що застрягли. Енергія Урус підсилює потребу в фізичній активності.